І всім привітки! З вами Єва Геймс. Ну і мої зелені квітки. Вибачте, що так давно не було відео. Ну і сьогодні я знімаю відео. То, що я буду шукати маму собі у Брукхевен РП. Ну і давайте спершу ми зробимо з вами скін. Вот. Зробимо скін. Тут наче нема нікого. Все, зараз будемо починати. Вибачте, що я так була АФК. Зараз будемо починати робити скінчик агродочки якоїсь. Так. Ну, по-моєму, ця дитина має бути якась маленька така. Мені ще тут Гліб зайшов. Так. Все, робимо маленький скінчик такий. То що так мені тут насилають, вибачають дуже. Я теж надіслала бантики. Так. Отако нехай буде. Я прям не буду така мала, я буду така, так підліток, знаєте? Такий як підліток. Так, зараз робимо. Чел, віді. Я знімаю. Я знімаю. Я знімаю. Гліб. Гліб. Я знімаю. Угу, ага. Так. Все, робимо скін. Так, а що це за жіночка? Вийдіть, пожалуйста. Я ще не стала дитину. О, так, зараз я роблю скін. Якийсь Ярослав ще написав там. Зараз пишу кіт. Що тут виб'є? Нічого, класно. Може, пошукаю блонд якийсь hair. Блонд теж не шукаю. А що сталося з аватаром, я не пойму. О, а що, поміняли тут все? Тут все поміняли. А, ні, тут так було. Господи, я вже перепугалась, що мою любиму удалили.
Так, ну це таке собі, це таке собі. Треба зараз написати блонд. Кстати, як вам моя нова клавіша? Я білу зробила просто. Кстати, це з новим обновленням, що я добавила. А дивіться! А ну, це з новим обновленням добавили? Дивіться, тут добавили з новим обновленням шапочки всякі. Корони отакі от. Давайте я візьму таку корону. І у мене жутко лагає, це, напевно, після обновлення в Брукхевені. У мене ніякі волосся не шукаються. У мене і нет не дуже. Вибачайте, то, що в мене вібрує телефон. Нарешті, господи, помилуй. Так, а ну давайте, щоб мені не прийшлось перезаходити, дівчата, відійдіть всі. Так. А то в мене буде дуже поганий нет, напевно. Хоча в мене от і нет добре, як ви бачите. Можна таке зробити, якийсь такий, типу, ну, дитячий. Более-менее скін це. О, отаке дуже дитяче. Ну, давайте візьмемо такий скін. Тут також нове додали, тут новий одяг додали, дивіться. Ого, клас. <coughs> Так. Кід. Із-за цього нового обновлення бласк. Так, нарешті я знайшла те, що мені треба. Ну, можна одягти такий топік. Нехай буде. І можна, в принципі, якісь шорти, зараз я шукаю. От. Можна, в принципі, бути в платі, але це вже більш така тьотя, а не дівчинка. Я ж не королева, в принципі. Ну, хоча, да, я королева <laughs> в реальній житті, але ну не сьогодні так. Ну, можна, в принципі, отак надягтись. Буду, думаю, норм, але я вже така, як не дитина, ну я і є ж підліток. Походу, це моя майбутня мама, то що вона там щось обирає. А це от під мій стиль підходить така жіночка. Класно. Так. Тут все нове везде добавили, такі сумочки. Вау. Давайте таку сумочку візьмемо. Тут тільки нічого нового не добавили. Ладно. Тут як завжди.
Тут щось новеньке. Очки і очки. Ну, понятно. В принципі, понятно було, що нічого не понятно. Так, ладно, давайте візьмемо якесь типу таке дитяче лице. Тут нічого нормального, адекватного нема. Оце, ну це як не дуже. Ладно. Шукаю. Я просто буду писати по-українськи, щоб зразу понімали, що я українка, шукаю українську маму. Ого. О, а це як таке? Що це? Вау! А як це? А що це додали нове? Вау! Я літати можу, оказується. Ага. Ага. А як ви літали? Що то за літак? Що то за літак? <laughs> Ярослав його знімає зі мною. <laughs> Братан, нас спалили. Сваливаем. <laughs> Ладно, гай добре. Нехай вже буде так, господі. Тільки поїхали. Де твій будинок? Де твій будинок? Де твій будинок? Ану показуй, мамаша. Я така типа избалована. <laughs> Ні, я не буду. Ні. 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 Не, я не буду на руках. Я не буду на руках. Ёпта. Як вони літають? А це як? Тут є новий предмет, звісно, я знаю, але як літати? Я от не знаю. Будинок 20. А ну, як літати на тій фігні? Як літати? Як літати? Мені хтось скаже? Ой, я не вмію літати. Та не знаю.
Жрать. Ну, ми ж сьогодні будемо з вами, ну, такими поганими, вредними дітьми, так? Жрать соседа. Пошли. <laughs> Спасибо. Спасибо. Так. Зараз я ще скажу, що я не буду це хавати. <laughs> Що будеш їсти? Не знаю. <coughs> Давай піцу. Піцу хочу. Біжи в магазин. Біжи в магазин. А немає. Біжу в магазин, не мої проблеми. <laughs> Так, ну я в реальності, якщо не така, я просто для відео. Дисклеймер для відео тако себе буду поводити. Йо, пересете, де вона спарилась? Ти де? Ти де? Я сама боюсь. Боюсь бути дома. А вдруг мене захаває привидение. А вдруг мене захаває привидение? Ладно, я так не буду збиратися, я так не збираюся бути. Беремося за справу, так кажем. Так, от виходимо з будинку, закриваємо будинок, щоб мама мені не дала тата. І уходимо. <coughs> Ставимо зараз машинку. Привіт, goodbye. Так. Скорость давайте 70. Так, біле і ще гарячу машину. Все, їдемо. Прикиньте, я маму зустріну по дорозі. Я боюсь сама, ну. Так, десь там має бути моя мама. О. О. О, мама. О, мама.
<laughs> Hi, bitch. Hi, bitch. Hi, bitch. <laughs> Неудачное появление. Неудачное появление. Появление. <laughs> Доць, а вона не кидає, походу. Що? Що ти хочеш? Що ти хочеш? До свидания. До свидания. О, у нас у двоїх біла машина. Так, зараз я їду. Ой. А давайте украдемо в магазині. <laughs> Украдає в магазині. Тільки ні в коем случае в реальних событиях це не повторяйте. <laughs> Все. Жру. Вкусно. Як вкусно. Господи, це кого там несе так? Господи, помилуй. <coughs> Так. Зараз сюди повертаюсь. Десь тут наш дом. А, от наш будинок. І от моя мама. Ти що, вкрала магазин? Та. Чіпси. Чіпси. Так, господи, тут якийсь чел зі своїм самолітом біля мого будинку. Я не. А! По. Мо. Гіте. Тут якийсь дядя. Тут якийсь дядя. О, спасибо. О, спасибо. Пустите в дом. Будешь? Будешь?
Даю їй чіпси, які украла. Господи, ти що, їздити не вмієш? Я їх украла. Украла. <laughs> Я їх украла. Сейчас ремня получ. Ні, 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 ні. Тільки не ремня. Ні, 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 ні. Фух, фух, не замітила. Фух. Так, зараз. Йо, пересити! Ні! Ні, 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 ні. Ні, не надо мене лупити. Не лупи мене. Хватит мене лупити. Ні, кет не надо. Ой, мама, не надо. Господи, мама, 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 мама. Мама, не лупи, мама, не лупи, мама, не лупи, мама, не лупи. Так. Я. Ю, пересете. Мама, не. Мама, не надо, мама, не, мама, не надо, мама, не, мама, не надо. О, не, мама, не. Не хочу. Мама, не. Не. Нет. Не. Ні. Ні. Та я тут заховаюсь. Все, мене ніхто не бачить. Я не получила. Ха-ха-ха. Ю, пересете, як вона там появилася? Так. Господи, помилуй. Вона не знає, що тут є ця кровать. <coughs> Полежу-ка, подивлюсь мультики. Надіюсь, мама мене не вб'є. <gasps> Йо! Йо! Йо-моє! Ні, мама. Мама, ні. Вона там ще? Так, йо. Ой!
Ні. <laughs> Я їх посадила в клітку. Так то лучше. Ти що думала, я тебе не посаджу ще раз? Посаджу. А, поли помий Єва. Ну ні. Ну ні. Що ти хочеш? Що ти хочеш, Гліб? Йопрсте. О, там мені пишуть: відкрий. Та ну ні. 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 Та. Не, хто? Я знімаю. Я знімаю. Та хто там? Я знімаю. Треба було все-таки на приватці. А, ладно, мене мама поли попросила помитися. Сейчас помиємо. Так. Іди таблицю множення вчи. Ну ні. Ти поли казала мити. Ти поли казала пити. Ти гаджети і так забрала в тебе. Ні. Айпад під подушкою із телефоном. Ой, я проболталась, де воно? Ой, забирай. Забрала і переклала. Забрала і переклала. Забрала і переклала. І переклала. Ня.
<coughs> Тайний побіг з дома. Заховалась у воді. Ха-ха-ха, типа я така ржу. <coughs> Ладно, забіжу з дому. Ой, мама? А ти тут що робиш? Ма, ти що тут робиш? Ні. У мене є ничка. У мене є ничка. У мене в карманах ще я напихала солодку. Ти що тут робиш? Ладно, я біжу з дому. Я в кармани солодощі і гаджети поклала. І взяла палатку. І взяла палатку. І взяла палатку. Все, я йду в ліс. Яна, вийди быстро. <laughs> Нам хтось ще пише. Ні, мама, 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 ні. <coughs> А мама? Ні, мама, ну тільки не мама, мама, не надо. Їдемо кудись за місто далеко. Давайте я поставлю дім. Туди десь поїдемо. Ні, мама. Ні, мама. Мам, ти що, прикалуєшся? О, все, я покрасила машину в чорний, щоб мене не було видно. І забрала огоньок, огоньок. Все, я сюди приїхала. Такий темно-зелений покрашу її. Мене майже не видно. Давайте, типа, Поїдемо на острів кудись. Туди. Все, я заховалась у траві. Зараз. Ховаюся у траві десь. Все, я заховалась у траві. Быстро, быстро, быстро треба збавити рост. Так, господи, я збавила рост. Мама навіть не знає, що я тут. А я тут собі поставлю палатку, коли мама трошки поїде. А ну, зараз її видно буде. Ой. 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 <laughs> Мама поїхала туди кудись мене шукати, прикиньте. А я тут собі тихо палатку построю. Все, я собі ставлю тут палатку. І тут буду ночувати. Мою машину завожу. Так, мама ж не тут на горизонті десь. Так, все, моя машина тут стоїть. Ще в мене тут плюс закрите, бачите, тут от землею мене типа не видно. Так що я собі буду тут сидіти в айпаді, їсти якісь солодощі. Та ще тут десь магазин є. Я взяла з собою трошки запаси гроші. Зараз собі поставлю тут такі, типа. Зараз я поставлю спершу палатку. Короче, ладно, плевать на цю машину. Начхати на ту машину. Зараз мені треба, головне, отако поставити. О, вже темно, мабуть, вовки бігти. Ні, ні. Ти мене не знайшла. О, зараз подзвоню мамі. Алло, мама. Алло, мам. Господи, телефон більше мене. Треба вже рост нормальний зробити. Так, мене тут видно буде. Алло, ма. Мама! Щось поганий зв'язок дуже сильно. Мам, перебивай зв'язок. Ма. Ма, алло. Абонент все недоступен. Перезвоніть пізніше. Ні. Як недоступен? Як недоступен?
Ладно. Побуду поки що так. Думай, Єва, думай. У мене тут немає ніякої ні їди, нічого, тільки солодощі. А я не запасалась особо їдою. Ну і це капець. Блін. Ну ладно, поставлю таку штуку. Біле, де я ходжу. О, вода тут є. Ой, о, мама, що тут десь? Мама. Алло, алло. Мама, алло, я питаюсь дозвонитись. Яка смачна. Ну, в мене теж є вода і їда, вон тут кола. П'є колу. Ти мене так і не знайшла? Ти мене так і не знайшла? Мам, ти мене так і не знайшла? Я тут колу п'ю, відпочиваю. Зараз ще хочу поставити собі якісь тут фонарики, може, такі. Типа тако. Не повторюйте це ніколи в житті. Я просто для пранку такого зробила. І це плюс просто відео. Я сама не знаю, де я. А ще тебе шукати. Я в лісі. Я в лісі. Я в лісі. Так, ладно. Всім дякую за перегляд. Всі підписуйтесь, всі ставте вподобайки. Ну і на цьому було все. Ну і всім па-па!